Олександр Валентинович Турчинов. Цікава постать української історії, яка відіграла ключову роль у подіях лютого-червня дві тисячі чотирнадцятого року. Вже мало хто пам'ятає, та я все ж нагадаю. З двадцять третього лютого по сьоме червня дві тисячі чотирнадцятого року він виконував, відповідно статті сто дванадцятої Конституції України, обов'язки Президента України, поєднуючи одночасно обов'язки Голови Верховної Ради, Верховного Головнокомандувача та Голови Ради національної безпеки та оборони. На цю людину звалилась величезна відповідальність – фактично врятувати оголену, ослаблену країну з деморалізованими правоохоронними та державними органами та небоєздатною армією. І ця людина мала мужність взяти на себе відповідальність за державу до обрання нового президента України. І, як на мене, виконав свою роботу на відмінно. Без зайвих зіркових хвороб, шоу та боротьби за рейтинги. До речі, саме так має діяти слуга народу. Та до слуг народу ми ще повернемось. А поки що двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська розпочали військову операцію по окупації Криму. Були заблоковані органи влади Автономної Республіки. До двадцять сьомого лютого майже повністю над, над півостровом було встановлено російський контроль. Нам багато говорили про якихось зелених чоловічків, та всі прекрасно знали, що це були саме війська Російської Федерації. Формальним приводом введення російських військ став начебто лист Януковича до президента Російської Федерації, адресований першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме так, першого березня обидві палати Державної думи оголосили б за введення, проголосували за введення російських військ в Крим. Лист було продемонстровано на Раді безпеки ООН Віталієм Чуркіним, щоправда, він потім раптово помер. шістнадцятого березня, відповідно, було проведено псевдореферендум за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкту Російської Федерації. З двадцять першого березня офіційно Крим став суб'єктом Російської Федерації. Усякі там Гриценки та псевдостратеги говорять про злочин тодішньої влади. Хочу нагадати, що вже в лютому на службу до російських окупантів перейшли майже всі державні службовці півострова, співробітники ес бе у, міліції, ем ен ес, судді, прокурори. І другий момент. Паралельно з цими подіями відбувалася окупація Донецької та Луганської областей. Відповідно, сьомого та двадцять другого квітня було проголошено створення Донецької та Луганської народних республік.
Тому всілякі стратеги повинні для початку зрозуміти, що Крим, Донецька та Луганські області – це складові однієї військової операції Росії. І відповідати Україна на той час ще не була готова. Тому дії Олександра Турчинова були досить виваженими, вірними і послідовно логічними. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року виконувач обов'язки заявив, що Рада національної безпеки та оборони розпочинає широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. А ще була країна після Революції Гідності, деморалізовані правоохоронні органи, недовіра до органів влади, фактична відсутність уряду, дискредитована судова влада і майже пустий державний бюджет України. Мушу визнати, що у той короткий період з двадцять другого лютого по сьоме червня дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Турчинов та український парламент, український уряд здійснили майже неможливе. Вони не боролися за рейтинги, не робили шоу, не ставали медійними красенями, вони просто рятували країну. п'ятнадцятого березня була відновлена Національна гвардія України. Вдалося звільнити північ Луганської та південь Донецької областей. Вдалося уникнути дефолту, розпочати реформування правоохоронних органів та армії, заручитися міжнародною підтримкою та організувати демократичні президентські вибори. Чи можна було зробити більше? Не мені судити. Я аналізую тільки факти, а не думки чи бажання, мрії чи ідеї. Історія не оперує словом «якби». Дякую за увагу.